Село у нас е, було в окупації. Світла не стало у нас восьмого березня, газу не стало дванадцятого березня. Подавали воду тільки за допомогою генераторів. Ну, башня зруйнована була з березня по вересень двадцять другого року. Кожен день були прильоти, у скважинах вийшло один і два куба в час. Води тоді перестало хватати.
Приходилося їздити в інший населений пункт, але не в кожного є транспорт.
Завдяки гуманітарній організації «Людина в біді» е, до, в нашому комунальнику поставили сонячні панелі. Вони нам виробляють е, електроенергію. Від сонячних панелей в нас працюють насос і перетворювач тиску.
Ми дуже довольні, те, що у нас сонячні батареї і скважина нова. І також плани є, щоб і зробити на цій скважині ще далі вулицю, щоб і людей була качественна вода була.